Вітанечко всім. Останні пару днів проходження, пишу, двісті шістдесят третій день. Дали аж десять пива, ви уявляєте? Аж десять пива дали, і тут десять пива дали, і тут десять пива. Багато, ну ці нагороди жир. Курка якась була п'ятизіркова, навіть на цьому місці, теж добре. Рубінчики добре, навіть оці сині добре. А це один день, ну, ну не знаю, чи там, ну ладно, це вже таке. Роз, роздуми вголос. Так, о... Рєснувся кланбос, йдемо сразу, коротше, подивимося дроп з кланбоса і вдаримо. Ух ти, ти диви, мені з четвертого кланбоса вже другий день підряд падає прадавній. Хе-хе. Круто. Так, п'ятий. Бешка, п'ятий. Що у нас? Походу, як завжди, нічого. Прадавній. Прадавній. Ну і шостий, самий жирний. Лехтом прадавній. Окей. Лехтом прадавній, непогано. І епічний том. Зараз я все запишу. Так, ну і одразу давай вдарю. А, питання, чи нема місії з рідкісним. Па-па-па-па-па. Нема. Окей. Треба буде грішницю замінити одно, одних цих двох. Грішницю. І якраз буде рарка і буде без проблем. сто тринадцять лямчиків. Якось воно дуже великий розброс. Іноді буває а, вісімдесят лям, іноді буває сто сорок лям. І дуже великий розліт. Ну, це вже таке. Так, ну і по п'ятому. Нагадую, огляд цієї, цього Infinity Pack є на каналі, можете подивитися. Як бачите, тут навіть два герої просто п'ятдесятих. Цей теж міг бути п'ятдесятим. Єдине, що е, у мене місія всіх легендарок, які приходять, переводити на шість. Того я його перевів на шість. Так, що у нас тут дають? Давай глянемо. До речі, хто не бачив, вчора на стрімчику я добив цього парубка. Тож я його заберу вже, мабуть, під наступний кланвар. І під цей, що буде під наступний, можливо. Ну, буду бачити. Можливо, злиття надумаю робити на нового орка. Так, призвати трьох героїв. Давай мені тут десятку випишіть. О.
Так, класична арена. Пішли. Класичну арену. Що тут є, що тут є? Ну, коротше, зараз відстукаю та повернусь. Так, відстукав я, коротше, як його, класичну арену. Хм. Так, тут ми вдарили, групову я теж відстукав, і судну вежу теж відстукав. Давайте я вам покажу, що в мене по судній вежі. А, харда, а, важка вежа. І в цей раз я пройшов сотого краба. Ось така компашка. В усіх е, була біжа е, на щит кланова, і вони просто грали від своїх скілів. Е, грав період трохи руками, трохи на авто, як, коротше, як там, як був настрій. <laughs> Минулого разу цього краба я пройти не міг, цього разу, але в мене минулого разу геоманта, здається, не було. І цієї теж, були тільки ці троє. Ну, там ще був, був хтось в біжі клановій, але щось, коротше, вони не затягли краба. В цей раз краба затягли. Так, відволік мене телефонний дзвінок, що я розказував. Коротше, пройшов за дванадцять хвилин. А, пройшов. А, з кімнатами проблем великих не було. Було трошки проблем тут, де є воєводи. А, а, ці Д Д відлітають а, просто через возвратку. Трошки було там проблем, я десь там міняв а, періодично а, цього на цього. А, майже на авто скрізь пройшли, а, але а, ще десь були, по-моєму, тут. Да, отут ще були воєводи. Тут було кілька кімнат з цими воєводами, і вони трошки, да, ну, е, треба було як то, реролити і міняти цього на цю, щоб вони, вона оживляла, десь трошки руками підгравав, щоб е, з цього, з, кім, е, з кімнати в кімнату вони переходили з відкатаними навиками, навичками, бо вони любили повикидувати всі навики у шотного героя і перейти, і всі без навичок і зразу падали. Коротше, ну щось таке. Ну, в принципі, дуже великої проблеми з кімнатами нема, а от е, з босами буде е, жарко, я так думаю. Тут у нас, не пам'ятаю хто, здається, ядовитий павук, да? Чи магнарчик? Магма, магмарчик. Магмовий дракон, от не пам'ятаю. Чи ядовитий павук? Ну, якщо дракон, буде простіше. Е, якщо ядовитий, буде важче. Так, добре. Ці таємні кімнати поки не проходжу, пройду потім. Далі, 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 далі. Йдемо далі, отже. Так, від... О, треба буде ще п'ять ключиків відфармити. Перемогти сильнішу команду в груповій є. <clears throat> Продати п'ять артефактів є. Використати три гліфа. три гліфа. А...
Давай тут. Ось три гліфа є. Далі, епічний чи легендарний в кузні. Давай. Епічний чи легендарний. Все, це все на продаж, навіть не дивлюся, мені цей сет не подобається. Далі, три артефакта. Іду я. Тепер ходжу я на лаву, бо я збираюся в майбутньому а, кілька тисяч енки спустити в лаву, бо маю проблеми з шмотом. Нема шмота. У мене з'являються нові герої, а шмота для них не з'являється, бо я не фармлю підземки. Я все качаю таланти, качаю корм, апаю їх, перевожу, б'ю гідру, б'ю клан боса, а шмот не фармлю останнім часом. Ну, такі вже місяця два-три не фармлю. <laughs> Тому планую в майбутньому пару тисяч злити у двадцять п'яту хардлаву, тому по місіях кожен день роблю два боя тут. Так, є, коротше, два рази. Два рази жахнув. дванадцять ключів у крипті фракції. Якраз орки відкриті, мені треба би. Мені треба би закрити, закрити. Я не знаю, мені треба цього боса по місії бити. Я не знаю, як це зробити, не качаючи героїв. <laughs> Не качаючи героїв. Ну, я, коротше, хз. Не тепер. Якось, можливо, наступні рази. Тут взагалі довго фармиться, але дивіться, на три зірки закрито. А, орків я піду фармити, мабуть, сюди. Нехай бігають, фармлять. Так, а хто ще? Покручі, покручі, покручі. Давай попробуємо боса. Боса. По-моєму, я вже пробував і в мене нічого не вийшло. По-моєму, я вже пробував, да? Ой. Слабо. Треба було... Давай я заново. Я думав, що макака всіх шотне, якщо чесно. Тому давай я дам сюди трав, отак. Блін, вона його вбила. Ну ладно. На тобі. Е, не на тобі.
А, вбила. Рестарт. Значить, не буду... Що я не буду тоді? Не буду випалювання кидати. Я просто хочу, щоб макака дала скіл. Блін, її вбила. Хочу, щоб макака дала А два і вони якомога більше ХП втратили. А тепер не вб'є. Да, тепер не вб'є, і макака б'є сюди. І всіх шотає. Отак я хотів. Па-па-па-па. На тобі штра. Таке. На вам всім блок. Так, і тут, ага, тут у нас бос, який міняється хпшками, я понял. Я вже, по-моєму, пробував його бити і нічого в мене не вийшло. Він больно б'є, да? Да, він б'є нормально. Ех. Ех, ех, ех. І до два спеціально залишив макаки того челіка. Тут треба якийсь цей. Да, тут треба хтось, хто би тримав цю пачку. Е, саппорт якийсь. Ладно, тут я зливаю тут, там зливаю там та повертаюся. Так, є, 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 є. Ключики всі гепнув і гепнув. Отак от. Так, події. Сьогодні треба робити. А, мені тут треба жахнути. М-м- Нема, правда, грошей. Не сюди, але мені треба жахнути ще, ще два стяга. Ще два стяга. Найти в кого стяг не проапаний. Ось тут. І ще один треба. Це треба зробити бажано під цей, під заточку артефактів, щоб залутати звідти бонусів. Так, що тут випало? Здоров'я, критичний шанс. Ну цей менш шестизірковий може лишу. Решта все продам. Так, ще один стяг треба. Так, тут, тут є. Тут що у нас? Захист. Тут у нас на точність. Ну, давай тут.
О, є, вообще так дешево заточився. Я мастив, я ще такого не бачу, що так дешево <laughs> ха, точився. Точилися шмотки. Так, що я можу тут купити? Це купив, це купив. В принципі, все. Можливо, трохи грошей, але на що? Лишу на наступний тиждень. Краще вісімсот Н, ту N-ки. сімсот, як вони називаються? Як ці штуки називаються? Золото клану. А, ну ще тут двадцять п'ять героїв. двадцять цих зелених переведу на три і буде ще триста п'ятдесят. Опа, треба забрати оці монетки. А, ну давай щось апнем. О, давай щось апнем зі швидкістю в допах. Давай це буде щось типу імпульсивність. Типу імпульсивність. Давай. Я думаю, одного цього меча вистачить. Ага. Вистачило. Все. Тут все. Далі. Далі, далі. Турніри. По-моєму, сьогодні-завтра лишається ще час. У мене а, турнір, турнір, табір тренувань. Я хочу забрати тут мінімум книгу. Мінімум. п'ять тисяч я вже зробив, і це я просто качав двадцяток під клан, під кланове завдання, просто переводив е, зелених героїв на три зірки. І вкачав вже п'ять тисяч. Ну, коротше, ще треба буде попрацювати. Мінімум цю книжку. Ну, і ці нагороди теж прикольні, але я мінімум за книгою е, полюю. Так, бліц турнір паука не граю. Не цікаво. Турнір класичної. Зробиться сам по собі, зробиться на всі нагороди. Добре, і турнір поповнення колекції. Це звідки в мене? сто очків. А, я ж вчора під ікс два чотирнадцять шандарахнув, окей. Все. В принципі, все. Так, що в мене ще є? Це все треба теж залутати. Що в мене є ще? У мене є ще ключики. Тут теж злию. Зливаю ключі на максимально можливому для мене цьому пауку. Вони фармлять його довго. чотири хвилини це рекорд, а так десь вісім вони його фармлять довго. Я впевнений, тут можна зібрати з моїх героїв, щоб це було в рази швидше, як мінімум половину. Мені впадляк з цим грати. Це треба гратися, пробувати, а так вони проходять, проходять. Поклав на авто, займаюся своїми справами.
Вернувся до комп'ютера, вони пройшли. Та й все. Проходять, до речі, оця компашка сто відсотків, ще ні одного файлу не було. Ну, за скільки це? За раз, два, три. Сьогодні четвертий день зливаю ключі саме на цього павука, і вони його не фейлять. Цікаво, хто буде завтра. По-моєму, дракон. По-моєму, дракон. Якщо я не помиляюсь, якщо дракон, то це нормально. Це самий слабкий бос вообще у вежі, як на мене. Ну і паука, я думаю, за цей. Хотілося б закрити вежу. Я ще хардову не закривав. Так, о, далі. Ключі фортеці теж відфармлю. Фармлю чотирнадцятий поверх, тому що п'ятнадцятий настільки рандомний, що там п'ятдесят на п'ятдесят, а чотирнадцятий більш стабільний. Фармиться, фармлю такою, такою же командою, як і фармив давно. Пора би щось міняти, не знаю, у мене анкільних героїв нема. Анкільних нема. Не знаю, що сюди ще можна взяти. Сюди треба багато швидкості, бо от п'ятнадцятий е, в мене то самий швидкий тут. Подивитися. Це треба, можна, це отут можна. Це саме швидкий. двісті двадцять два, двісті двадцять дев'ять. двісті двадцять дев'ять е, геомант, і він не ходить перший на двадцять п'ятому. Перший ходить бос. Тому фармлю тут на чотирнадцятому. У всі і решта кольори також. Думаю, на цьому можна закінчити. Це решта я вже позливаюся. До речі, да, зайшов я в третє золото. Забрав я квінта, як ви бачили, показував раніше. Е, ще бої у третьому золоті ще не проводив. Я впевнений, що мене одразу скинуть вниз, тому що це складна локація. Так, я тут нафармив трохи цих медальок, тому давай я сразу, поки пам'ятаю. От, апну критичну шкоду на гідрі, тому що гідру треба фармити. Це вже, як бачите, пішов четвертий у мене е- на максимальним. Як це? Е- четвертий елемент, який я вже довожу до максимуму. Так? Швидкість, ігнор захисту, ігнор захисту на КБ, і це вже критична шкода. Це вже критична шкода йде. На цьому, думаю, можна закінчити. Хто дивиться до цього моменту, не поклав подобайку, зробіть це. А також підписка, дзвіночок, коментарі, поширюйте це, кидайте відео друзям, якщо цікаво. Окремим спонсорам дуже велике гарно дякую за підтримку каналу в такі складні часи. Всім гарно, гарних вихідних, всім бай-бай.